Сильні морози та снігопади засипали Україну. Такої жахливої погоди взимку не було останні п'ятнадцять років. Синоптики прогнозують, що морози до мінус двадцяти градусів триватимуть ще тиждень. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, одинадцятого січня, сніг буде сипати у всіх західних областях. Також мокрий сніг з дощем йтиме у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від мінус десяти до мінус дванадцяти градусів морозу. Не так холодно буде у Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. Там вдень від нуля до плюс двох градусів тепла. Вночі у цих областях також від нуля до мінус двох градусів морозу. А ось на всій решті території країни вночі вже буде сильний мороз від мінус чотирнадцяти до мінус вісімнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, дванадцятого січня, сніг буде засипати всі західні області країни. На всій решті території буде без опадів та пануватиме хмарна з проясненнями погода. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус восьми до мінус одинадцяти градусів морозу. Лише у південних областях буде трішки тепліше від мінус трьох до мінус п'яти градусів. Вночі по всій країні від мінус одинадцяти до мінус шістнадцяти градусів морозу. У вівторок, тринадцятого січня, сніг буде йти у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Тернопільській, Хмельницькій та Волинській областях. На всій решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер незначний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус восьми до мінус десяти градусів морозу. У південних областях вдень від мінус двох до мінус шести градусів. Вночі по всій країні буде від мінус п'ятнадцяти до мінус двадцяти градусів морозу. У південно-східних областях від мінус восьми до мінус чотирнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!